Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні будемо готувати гарбузову кашу. Гарбуз ми розрізаємо на шматочки, ріжемо. Я одну частинку гарбуза тільки буду використовувати. Ріжемо на шматочки і ставимо варити. Заливаємо водою і ставимо варити ці шматочки. Для даної каші гарбуз підійде будь-який, але мені найбільше подобається, у нас його називають гарбуз-диня. Ставлю фото. В нього одна частинка з насінням, а інша без. Ось такими приблизно шматочками нарізаємо і відправляємо в каструлю. Заливаємо водою. Води наливати небагато, щоб він там не плавав, тому що ще гарбуз трішки буде пускати сік. Ще нам для каші потрібно буде відварений рис, попередньо його відварюємо, я його вже відварила. І молоко, масло та цукор. Ось так. Заливаємо водою, десь ось так. І ставимо на вогонь. Коли гарбуз зварився, зливаємо з нього повністю воду і починаємо блендером його збивати. Можна товкачкою, я це роблю блендером. Ой, треба його ввімкнути для початку. Трішки швидше, і мені ефект більше подобається. Ось такої консистенції наш гарбуз. Далі будемо додавати цукор, молоко та відварений рис. Пропорції я не знаю. Так, додаю цукор. Я роблю все на око. Потім буде, коли буду проварювати, ще буду пробувати на смак.
Додаю відварений рис. Також все роблю на око. Я не знаю, скільки тут. Ну, може так, пів стакана десь сухого, десь на літру готової суміші. Ніколи нічого не відважувала, не, не вимірювала, коли готую цю кашу. Ну, можна більше рису додавати, можна менше. Мені подобається, коли більше гарбуза. Ось так перемішуємо. Додаємо молочка трішки. Якщо бажаєте, можете ще додати рису. Ще можна додавати замість рису манку. Її не потрібно відварювати, ви просто в відварений гарбуз насипаєте манку, молоко, все те саме, але проварюєте тоді так само, як зараз ми будемо робити. Я вирішила ще трішки додати, тому що мені здається, трошки замало рису. Ставимо кашу на вогонь і помішуємо, тому що вона може, може приставати до дна каструлі. Варити, скільки ми варимо? Після закипання хвилин п'ять, можливо десять, так як у нас всі інгредієнти відварені, просто проварюємо, щоб воно так стало, суміш однієї консистенції стала. І вже в самому кінці додаємо шматочок масла. Ось, як ви бачите, вже починає наша каша закипати. Тому потрібно це все помішувати, щоб вона не пригоріла. І так, в мене вже наша каша кипить хвилин п'ять. Я додаю масло. На такий об'єм десь приблизно грам сорок, можливо п'ятдесят. А можна і взагалі без масла, але з маслом смачніше. І додаємо трішки ваніліну чи ванільного цукру, хто як любить. На цьому все. Бажаю вам смачного!